Зустрічайте новинку, яку чекали усі. Ідеальне поєднання комфорту та розкоші – халат Королівський. Здвоєні розміри, неймовірна ніжність велюру, висока якість пошиття. А ціна усього від 599 гривень. Халат Королівський – це гарний зовнішній вигляд власниці і надзвичайно висока якість. Прямий крій і здвоєні розміри гарантують ідеальну посадку. Застібка-блискавка та пояс – це зручне поєднання для повсякденного використання. А капюшон та кишені додадуть ще більше практичності. Благородні відтінки з розкішним блиском захоплюють. І будьте впевнені, кольори залишаються такими ж яскравими навіть після багаторазового прання. Дуже м'який і приємний на дотик велюр створює відчуття затишку і чудово відводить вологу. В королівському халаті ви будете і привабливою охайною господинею, і шикарною жінкою для свого чоловіка. Замовляйте халат Королівський просто зараз. І вже за декілька днів готуйтеся приймати захопливі компліменти від оточуючих. Королівський велюровий халат. Усього від 599 гривень. Відтепер бути королевою можливо. Телефонуйте.